Sandbag. Армійська сумка з піском. Наразі це 20-кілограмова, найменша в нашій лінієчці сумок. Вправи. Станова тяга, взяття на груди, взяття на плече, кочерга і перетягування пораненого. Головне в цьому девайсі, щоб він не порвався. На самих нагружених точках повинна бути закріпка. Це такий спеціальний шов, який робиться на спеціальних машинах. І він повинен бути нанесений в самі важливі місця, де найбільше йде навантаження на розрив. Також ці місця треба закріпити стропою зсередини. Всі ці ручки закріплені стропою зсередини. Також бокова борцівська ручка теж закріплена і закріплена великою кількістю закріпок на самих навантажених місцях. Якщо не буде чогось одного, блискавка порветься. Тепер до філера. Вони всі тут. Філери. Насправді, найтравмованіший елемент сумки – це філер. Перше, що розривається – шов філера. Ми покажемо, яким він повинен бути. По швам, від якого ми відмовилися і який використовуємо. Відмовились від прямострочного, використовуємо так звану закріпку. Три кроки вперед, два кроки назад, три вперед, два назад. Покажу різницю. Кількість нитки однакова і там, і там. Так, вибираємо прямострочку. Раз. Два. Ага. Десь. Три. Три шва. Прямострочно. Щось дуже легко. Так, тепер закріпочку. Та, яка рухається вперед-назад. Так, да. Це ж треба педальку зняти. Кількість нитки та ж сама.
Ну, зміг порвати. Ну, щоб ви розуміли різницю. Цей шов технічно сильніший за тканину кордуру. Довжина ручок. Наприклад, 40 і 20. Ви вже бачите різницю. 60, 80 будуть ще вищі. І якщо ручки довгі, то, наприклад, такий рух, і в мене вже буде sandbag лежати на голові. Я не зможу вирівняти руки. А вправа станова тяга вже буде не з довгою амплітудою, як у нас, а з більш укороченою. Ви звідси, мабуть, будете стартувати, ну там, де ручки, по висоті. Ну, як завжди, гарантія рік на всі наші шви.